Всім привіт!
Всім привіт!
З вами СофіІр.
СофіІр.
І ми знімаємо відео 7 секунд. Якщо хтось не знає, що це, це я, наприклад, Ірі кажу, що вона має зробити за 7 секунд. У нас є завдання, ми вже підготувалися.
Так. Отож, починай. Але я не знаю, які вона завдання мені приготувала, вона які я.
Давай.
Давай. Давай, хто програє, той перший тому загадує.
Чува. Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі. Так, я програю, значить я тобі загадую, так?
Так.
Так. Чекай, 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 я навіть не знаю, як тако. Піти взяти воду і випити за 7 секунд. Чекай. Час, ще ні, час. Пішов. Раз, два, три, чотири. Можна ще випивати. 5, 6, 7. Час 100.
Фу.
Це скільки ти випила?
Ти сама казала, скільки ми можна все.
Ладно, давай тепер ти мені.
Знайти 5 предметів чорного кольору.
Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чекай. Раз, два. Де чорний? Де мій телефон? Мій телефон чорний. Два. Що там вже?
Все, час пішов, ти програла.
А скільки я знайшла? Раз, два, три.
6.
Шість, ну ладно. Так, тепер я тобі. Чекай, чекай, це було. 10 разів присісти за 7 секунд.
О Боже.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 секунд за 7 раз. Та блін, неможливо 10 разів присісти.
Можливо.
Ні. Отак. Сказати свою фамілію наоборот. Раз, два, три, чотири, 5,
Я не знаю. Ак, акі, ак,
6, 7.
ак, акчка, ачка.
Ні, це буде акцинедолог. Анцикдолог. Анцикдолог. Андолог.
Так, тепер я тобі. Так, отут в мене є листочок. Чекай. Треба взяти листочок. Тут тобі потрібно написати "ура" і закоректувати. За 7 секунд. Отут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та коректуй!
Та коректую.
Шість, сім. Все. Як вона закоректує?
Коректувала.
За 7 секунд ти маєш повідкривати всі вікна в хаті.
Що?
Та я жартую, Іра!
У мене вікон багато.
Добре. За 7 секунд ти маєш поцілувати лікоть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, лікоть.
Я не можу. Ей, я тепер.
А, давай.
Заплести гарно хвостик.
Собі?
Так.
Я собі.
Але гарно, без всяких рожок. В тебе є щітка, можеш собі защитити.
Ти рахуєш час?
Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бляха, де моя резинка?
Все.
Все, я заплела хвостик.
Ти не заплев, все.
Дуже гарно, дивися, без всякого. Ну дивися, ну.
Та, головне без резинки.
Дальше. За 7 секунд ти маєш подзвонити комусь і сказати привіт.
Кому дзвонити?
Раз, два, раз, два,
Та чекай, в мене телефон розблокувається. А якщо він не візьме трубку?
три,
Чекай, чекай.
чотири,
Хочу намагати.
п'ять, шість,
Чому ця людина трубку не бере?
шість,
Та чекай, може візьме трубку, все рівно може візьме трубку.
шість, сім. Що ти так програв?
Чекай, я все рівно може візьме трубку. Ця людина ніколи трубку не бере. Ну ладно. Потім передзвоню. Так, добре, я тобі. Що в мене тут вже всі це? Так, чекай, мені треба взяти книжку. Яку тобі книжку давати? Фізику чи українську літературу? На українську літературу. Ти за 7 секунд маєш прочитати.
Що прочитати?
Ну, що, ну, скільки хочеш там. Оце. Раз, два, три, чотири.
На другу половину якогось там століття. Ти рахуй тихо або пальцями, бо мені так дуже. Припав розквіт не лише прози, а й вірш.
Скільки добре ти дочитав? Ти прочитав один абзац?
Та а що я маю за 7 секунд, блін?
Добре. Українська.
Так, ти за 7 секунд маєш взяти воду і пустити в неї фонтанчик. Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, у мене стіл тепер. О, твій зошит, я її зошитом. У мене книжка література мокра. Що ти всяка моя дивиться за крісло?
Фу, все мокре. Фу, мій зошит.
Фу. Таке яке завдання.
Все, ми закінчили наше відео, так.
Відео. Якщо вам сподобалось, звичайно, кладіть пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал. І ми хочемо сказати про конкурс.
Ми хочемо... Ні. Ми в другому наступному відео скажемо вам про конкурс.
І який приз.
Так.
Але ми не можемо зараз оприділити переможців, тому що дуже мало людей, розігрує конкурс, типу, та, мало людей бере участь у конкурсі, і ми не можемо оприділити кого, тому всі беріть участь у конкурсі, приз дуже гарний, ви не пожалієте.
Бере участь в конкурсі. І всім па-па!